У рамках підготовки до наступного хокейного сезону у 2014 році на херсонський лід вийшов Дніпро 2003. Їм склали компанію гості з Донецька, команда «Донбас». Зважаючи на неособливу серйозність гри, глядачі на трибунах помітні були. Команда-суперник на матч приїхала впритул часу, та дорога не стала завадою для стрімкого нашестя донечан. Помилка на п'ятачку, коли дніпрята блискавично розпасували шайбу, привела до відкриття рахунку ще на першій хвилині. Ми попереду. Зважаючи на рідні стіни та перевагу в одного гравця, підопічні Валерія Стрєлкова вирішили дозволити собі трохи розслабитись. Такого тільки й чекали гості. Силами номера 28 суперника було наведено подвійного шороху у ворота херсонців. Сталося це в кінці першого та на початку другого періодів. На екваторі другої 20-хвилинки Віктор Ніконов зрівнює рахунок 2-2. Результативні контратаки та добивання дозволяють херсонцям набрати темп. Дует Іван Волошин-Денис Гончаренко, виходячи один в один двічі, виводять свою команду вперед. Знову про себе нагадав темна конячка донечан номер 28. Його подвійними зусиллями рахунок на табло зрівнюється. Останні 10 хвилин – останній період. Обидві команди напружились, аби не здати позиції. Потрібний момент і годину у грі знову з'являються вищезгадані прізвища. Шайба від Гончаренка, ще дві, а в результаті покер від Волошина і остаточно розбиває шанси Донбаса вийти вперед Віктор Ніконов. 8-5 і херсонці показали, що до нового сезону готові на всі 100.